Аби уникнути можливих надзвичайних ситуацій, мова йде про випадок на сміттєзвалищі на Львівщині, в усіх областях проводитимуть перевірки сміттєзвалищ. На Тернопільщині їх кілька сотень. Сміття з обласного центру вивозять на Малашівецький полігон. Тут ситуація стабільна, бо вже останніх кілька років проводять рекультивацію. Подивитись на результати вирішили голови райдержадміністрації з усієї області.
Мені подобається, що на сьогоднішній день ведеться рекультивація. І подобається те, що сьогодні я дивлюся вправо-вліво, не бачу на кілометри розкиданих кульочків і паперу і так далі.
Протягом останніх 5 років щороку тут відбуваються заходи з рекультивації для того, щоб знову-таки пересипати шари сміття, пересипати цією породою і забезпечити належний стан. Тому що пакети, які можуть, знову-таки, якщо не здійснювати пересипання, рекультивацію, то сміття буде лежати одною масою, одним масивом, може бути загорання, і далі легкі фракції вітром піднімаються, несуться по сусідніх полях і так далі. Тому бачите, що там є частина огорожі, ми плануємо повністю огородити, поставити вагову при в'їзді. Тут є освітлення вночі, тут повинна бути цілодобова охорона, тому що, знову-таки, це є об'єкт, це не є просто свалка, це об'єкт, який називається полігон для утилізації твердих побутових відходів.
Наразі на полігоні постійно працює техніка, яка трамбує привезене сміття та засипає його відповідною сумішшю. Капітальний ремонт дамби Тернопільського ставу розпочали 30 червня. Рух транспорту тут частково перекриватимуть приблизно на місяць. За цей час планують повністю завершити ремонтні роботи. Загальна вартість проекту – майже 30 мільйонів гривень. Частину грошей на його реалізацію виділили з міського бюджету, ще частину планують отримати за співфінансуванням із Державного фонду регіонального розвитку. Також триває узгодження проекту капітального ремонту частини вулиці Руської від Надставної церкви і до дамби. Він також має здійснюватись на умовах співфінансування бюджету міста та області.
Наразі з необхідних 28 мільйонів ми маємо інформацію про підтвердження надання коштів з державного бюджету в розмірі 5 мільйонів гривень. Хоча ми розраховували отримати щонайменше 15. Тому, якщо буде додатково дофінансовано в межах 15 мільйонів гривень, ці роботи можна завершити повністю вже в цьому році.
Для того, щоб не бути залежним від того, чи держава дасть необхідні гроші чи ні, ремонт дамби проводитимуть у дві черги.
Передбачено капітальний ремонт самої проїжджої частини, також капітальний ремонт гідроспоруд, які є поруч з мостом, а також гідроспоруд, які вважаються ще польськими, які розміщені трошки далі, по яких вода подається з озера до парку Топільче. Об'єкт є надзвичайно складний, тому що немає конкретної документації, яка підтверджує, що сьогодні є, на чому, яка основа моста зроблена. І наступна черга проведення робіт – це Ремонт всієї дамби, яка, крім того, що є проїжджою частиною, ще виконує функцію підпірної стіни для Тернопільського ставу.
Замість бруківки на дамбі встановлять спеціальні плити перекриття та встелять асфальт. Окремо пізніше робитимуть тротуари, які планують виконати в тому ж стилі, що і набережна ставу. Існуючий спортивний майданчик на вулиці Купчинського відремонтують. Під час реконструкції майданчик поділять на дві зони. На одній з них будуть вуличні тренажери, такі ж, як і на острівку Чайка. Друга зона буде призначена для занять ігровими видами спорту.
Ми продовжимо цього року роботи по облаштуванню місць для занять спортом в різних мікрорайонах нашого міста. В цьому році з'явиться новий спортивний майданчик на масиві Сонячний, це на вулиці Купчинського. На місці існуючого раніше ще радянського асфальтного майданчика з'явиться новий сучасний, який буде розділений умовно на дві частини. Перша частина – це буде вуличні тренажери, це буде спортивний майданчик для заняття спортом, і поруч буде спортивний майданчик, це буде універсальний ігровий майданчик для будь-яких ігрових видів спорту. Також такий ж спортивний майданчик планується облаштувати на вулиці Довженка. І крім того, на вулиці Новий Світ, 95 теж передбачено облаштування дитячого майданчика. Минулому році там була зроблена спортивна частина. В цьому році ми хочемо закінчити облаштувати дитячий майданчик для відпочинку.
Нові тролейбусні лінії та нові тролейбуси з'являться в Тернополі вже до кінця серпня. Таким чином у місті планують розширити тролейбусну мережу. Новий маршрут сполучатиме мікрорайон Аляска та масив Дружба. У подальших планах є і сполучення вулиці Бродівської Бічної, що на промисловому масиві з центром Тернополя. А ще придбають 10 тролейбусів «Гармошок», які курсуватимуть новими маршрутами.
Розвиток електричного транспорту в Тернополі залишається пріоритетом, тому що він є самий дешевий. Тому в цьому році ми будемо цю роботу продовжувати. Саме тому з'явиться ще одна нова тролейбусна лінія. Її протяжність загалом це 5 кілометрів. Вона сполучить район Подолян, це вулиці Морозенка, вулиці Володимира Великого, Вишневецького, вулиця Курбаса, через Текстильну, з центральної частини міста і з вулицею Дружби. Сьогодні лише на вулиці Текстильній є більше тисячі людей, які працюють, і в них є незручності з тим, щоб добратися на роботу або потім додому. Крім того, мешканці мікрорайону Аляска будуть мати можливість набагато швидше і комфортніше добратися до центральної частини міста або до масиву Дружба. Крім того, планується придбання додаткових тролейбусів. Загалом цього року хочемо придбати 10 чешських тролейбусів «Шкода». З них 5 по попередніх домовленостях і розрахунках мають прийти в Тернопіль і стати на лінію ще до кінця серпня місяця, всі інші протягом 2016 року.
У Тернополі триває ремонт тротуарів на бульварі Тараса Шевченка. Комунальники уже завершили роботи поблизу Тернопільської обласної наукової бібліотеки та поблизу будинку на бульварі Шевченка, 4. Зараз роботи продовжують безпосередньо поблизу Тернопільського драмтеатру.
Міською радою прийнята програма про капітальний ремонт тротуарів, яка зроблена на підставі звернень і скарг мешканців.
Ця робота передбачена на щонайменше на 4-5 років. При необхідності буде продовжена. На кожен рік передбачено перелік об'єктів, які мають бути капітально відремонтовані. Є такі об'єкти, передбачені на 2016 рік. Під ці об'єкти виділено фінансування. Зокрема, в даний час ведуться роботи на бульварі Тараса Шевченка і також ведуться ремонтні роботи на пішохідній ділянці, яка з'єднує вулицю Мира з вулицею Пилипа Орлика.
Реконструкція набережної Тернопільського ставу, без сумніву, наймасштабніший об'єкт, який взялись відновлювати у місті за останні кілька років. Проект реконструкції циганки розробили молоді тернопільські архітектори. За їхнім задумом, ця ділянка набережної поділиться на 7 зон. Територія Тернопільської пивоварні, прогулянкова алея з пристанню, зона тихого відпочинку, скейт-парк, головна площа з пірсом і фонтаном, зелений пляж із рестораном та спортивна зона. Кожна територія створюватиме або доповнюватиме місця дозвілля для різних груп тернополян. Для любителів займатися спортом облаштують кілька волейбольних майданчиків. Також буде територія для дитячих розваг. Повноцінної реконструкції чекає і територія зі стоянкою риболовецьких човнів. Також тут передбачений амфітеатр, який буде влаштований біля вже існуючої підпірної стінки.
Нова набережна Циганка робиться таким чином, щоб могли відпочивати хто як забажає. Окремо буде місця для заняття спортом, окремо будуть місця для зеленого пляжу, окремо будуть місця, де можна проводити різні лекції і виступи, окремо буде пішохідний фонтан, окремо будуть місця і велосипедні доріжки для тих, хто бажає кататися на велосипеді. Все це буде поєднано в одному такому логічному комплексі. Я думаю, що це стане ще одною окрасою нашого міста і таким принадою для туристів і для тернополян.
Нині укріплюють берег та бетонують пішохідні зони і оглядові майданчики. Ведуться підготовчі роботи для облаштування зеленого пляжу. Центром нової прогулянкової зони стане своєрідна головна площа. Там буде так званий пішохідний фонтан, де можна буде ходити між струменями, а також причал для теплоходів «Герой Танцоров» і «Капітан Парій». Усюди буде доступний Wi-Fi та камери відеоспостереження.
Паралельно ведуться роботи по укріпленню набережної стави від острівка Чайка в напрямку до пляжу Циганка. І також тут поруч з пляжем Циганка передбачено облаштування великої зони паркування. Згодом буде передбачено ще місця для заїзду громадського транспорту і розворотний майданчик, щоб люди мали можливість доїхати не лише приватним транспортом, але й громадський транспорт міг довести людей до початку цієї відпочинкової зони.
Загалом на ремонт циганки витратять 10 мільйонів гривень. Перші 5 мільйонів виділили на сесії міськради ще у травні.